Дуже велика. Це SHEIN. Але тут, я думаю, що тут не буде одягу. Майже, може, щось буде. Це я заказала собі все для кухні. Як ми купили велику морозилку, і я хочу наморозити туди всяких вареників, пельменів, сніданків, щоб мені було легше. Ну, так що поїхали, буду по порядку вибирати. Самі цікаво, не знаю. Раніше з Temu заказувала, ну, деякі штуки заказувала, мені не сподобалося. В неділю вареники, такі штуки. Так, давайте подивимося, що я тут поназаказувала. <clears throat> Це такі пакети до вакууматора. Вакууматор, вакуум, чи як то? Ну, коротше, <laughs> купила. Буду, хочу навіть, о, добре, що це прийшло, бо хочу зробити налисників з начинками і поставити їх в морозилку. Е, так, це є різних розмірів, є великі, менші, ой, блін, і дуже великі є ще. А що це я? Ну, як завжди, я поназаказувала, знаєте, з просунку. Прес я так само заказала. І це, щоб котлети одна одну не... Ну, я ж кажу, знаєте, з просоння або ще одна. А, пасок. Я собі того разу замовила пасок, він дуже класний. Це, я не знаю, фірма, не фірма, якийсь пінько. Ось такий. Дуже добре носиться. Я заказала собі коричневий. Хотіла заказати тоді зразу, але його не було. Потім, щоб відправити, наприклад, ви вже не зможете. Потребиться мені чи ні. Це ось так, ось так ставиться, наприклад. Я заморожувала м, бульйон і поставила пакетики, вони в мене падали. А це ось ставиш тут пакетик, і він не падає. Знаєте, я там закручуються, вони десь вам покак. М-м, думала, воно буде більше, а воно таке маленьке. Ну, як завжди. Це такий силікон і фрикадельки, наприклад. Я думаю, що тільки для фрикадельок. І ось такий, така кришка зверху, вона одна штучка. Так. Я маленьке витягаю, тому що, ага, це такі наклейки, щоб писати на, от, наприклад, на ці штуки вакуум зробив і наклеїв, з якого числа, що там, я тепер писала на, на пакетики, теж можна, але це супер. Я не знаю, мені здається, що тут є, напевно, сто штук, хватить надовго. Так.
Я всі тепер пластики повикидала. А, ну я ж сумку заказала. Ну як я можу, щоб я собі щось не заказала? Щось так довго мені цей заказ не висилали. Нормально. SHEIN йде дуже-дуже швидко. Ну, я знаходжуся в Бельгії, дуже швидко, але чогось цей заказ дуже обробляє, але прийде. Мені здається, якось у них зараз у китайців Новий рік, тому треба ще щось дозаказати, щоб... Це ось така сумочка, така маленька, погнута прийшла. Ну, не трошки, чесно скажу, а дуже воняє. Вона видихається. Маленька, я люблю такі сумочки, тому що я більшість їжджу на машині, і мені тут телефон взяти і, і кошельок або гроші. Але м, треба було взяти чорну, але вона непогана. Така малесенька, ми вонюча сумочка. Так. Боже, дівчата, скільки мене тут прасувати є, що ви, я би вам показала, ви би впали. Ой. Ну, колір якийсь такий він, але піде. Мені сподобалося. Вирівняється і буде супер. Це ось такі, там також можна щось заморожувати. Купила, попробувати можна там, не знаю, якесь м'ясо, щось там. Коротше, придумаю. Не знаю, скільки там є штук. Ммм, шпрі. Будемо курці уколи давати, щоб курку там начиняти. Ну, якийсь там соус робиш. О, Боже, коротше, всякої срачки, напевно, заказувала. Немає куди гроші діти, як би сказала моя мама. Це вже не типа як фольга. У мене більше пакетів, чим, чим м'яса. Але я придумаю, що з цим зробити. Туди можна, наприклад, щоб гарненько стояло. Я, наприклад, купляю брокколі, там всякі заморожені оці, тому що брокколі, білу капусту, я якщо куплю її таку, знаєш, щоб все було естетично. Ну, і ще, звичайно, заказала як дурний мила. Ось, вже прийшла з одягу на цей. Це, що це? Ага, ось такі пакетики, але в мене вони інакші. Ці ліпші, бо вони так тут запаяні герметично, і тут ось такі. Вони, мені здається, що є менші. Так, що у нас далі? Але, а де мій той? Вона так ріже, що я собі один раз чуть палець не відрізала. Оце таке мале, знаєте, але воно вакуум. Надіюся, буде робити. Пробую. А, що я заказала звідти? Соковижималку, дуже нормально працює. Ось такий вакуум. Temp, temp, dry, wet, rice, бачите, такий ю ес бі. Розетку немає. І є ще такі тут. Коштувала вона щось там двадцять євро. Побачимо.
Чи воно буде добре, чи ні. Десь буду робити заморозки і обов'язково вам покажу. Так, що тут ще є? Картоплю кинула. Півгодинки, ну півгодинки ні, ну десь п'ятнадцять хвилин, двадцять, ну добре, півгодинки суп готовий. Ось такі дві. А, і от такі квадратні, великі. Зараз я відкрию. Вони такі товсті, вони не є такі тоненькі. Я думаю, попробую, не беру, не беру багато. Клас. Так само можна там зробити собі зажарку і сюди, і маєте суп. Картоплю кину, там рис чи що там з чим робите, і все. Ага, а це останнє в нас, це в нас так мені дуже сподобалося. Коли, наприклад, я хочу наробити там пельмені, вареник, такий контейнер, створю собі одну, один в мене вже такий є, але я купила з Тему, а це з SHEIN. Вау, це супер класно. Мені навіть цей краще подобається. Дивіться, він такий. Правда, він коштував трошечки, можу сказати, типу шуфляді, чи дві, два контейнери, три і чотири. І ось так, ось тут так він відкривається. Бачите, тут іде в той, що в мене є, там іде, наприклад, тридцять вареників, двадцять п'ять, ну, як і ті вареники, пельмені. І все. Мені подобається. Так що ось така штучка, берете ось так і закриваєте. Так, закриється чи ні? Ось така розпаковка. А, вроді би нічого такого, знаєте, але все для хазяйства. Наморозити, наприклад, я тепер зробила оці лаваші, ну, ці круглі, як називають, рано до школи, на роботу, просто дві минути, там цибуля, е, огірок, помідора, е, салат на лист, ну, листок салату, той якийсь соус і пальчики оближеш. Ось так. Тому що, ну, як сказати, працюю не дуже багато, але встаю дуже рано, дуже замучена. І один-два дня трошки отак помучитися і зробити собі заготовочки. Ну, все, дівчата, а я пішла робити свою прасування своє, тому що ужас. Нічого не встигаю. Мені здається, що я тільки встала туди-сюди, і вже дванадцята година, і дня не хватає. Так що, дівчата, кому цікаво, я збираюся також, ну, як буду робити заморозочки, там трошечки якісь там відео виставляти, якщо буде час. Ну, хочеться все зняти, змонтувати, виставити, але не вистачає часу. І навіть якщо я ставлю відео, мені ніхто не ставить сердечка. Поставте, будь ласка, сердечка, якщо вам цікаво. Ну, якщо не цікаво, то не ставте. Все, всім дякую, всім гарного дня чи вечора. І всім бажаю щастя, здоров'я. Всім па-па-па.